Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Надією. Сьогодні у нас вісімнадцяте травня, день вишиванки, і я вас з ним вітаю. А це означає, що спільний проект «Вишиванка-генетичний код українця», на жаль, підходить до завершення. Я вас запрошую перейти за посиланнячком до дівчат. Під, в описі до даного відео є всі посилання на учасників, спонсорів і організатора цього чудового, неймовірно гарного спільного проекту. І ось такі у мене тут котики і зайчики з кульбабками. Ось так. І хочу вам зараз показати вишиванки, які я вишивала для чоловіка і для синочка, а також для донечки. І е, подивимося, що мені таки вдалося просунути за даний е, час, за час спільного проекту, який розпочався ще першого березня, здається, так, начебто, е, по вишиванці, які я вишиваю для свого чоловіка. Ну, але про це згодом. Зараз я вам показую, що в мене колись вишивалося. На жаль, не зовсім в гарному стані збереглася вишиваночка. Ну як, просто тканинка пожовтіла. Там я її вишивала, вишивала я її на, такій, на такому полотні канва. І потім знайома мені в ці вставки вшивала в бязь. Тобто це натуральна тканина, і вона, на жаль, трішки з часом пожовтіла. Я не знаю, як це виправити. Можливо, щось придумаю, можливо, буду купувати якісь засоби, щоб відбілити полотно і не пошкодити вишивку. Тому що чоловікова вишиванка, він її одягав, ну, не знаю, скільки там раз, але все одно вона навіть від того, що вона лежить там в пакеті, то вона трішки, ну, скажімо так, втратила свій вигляд. І зараз склалася така ситуація, що в школу потрібно було синові одягати вишиванку. Ми знайшли її вчора, приміряли, але, на жаль, вона на нього виявилася замалою. Він дуже в мене активно виріс за цей рік. Ми дістали чоловікову вишиванку, одягли на нього, і вона досить гарно на ньому <laughs> сидить.
Тому вирішено було, що він іде в ній. Цю, яка в нього була, ми віддали його другу, він трішки менший, тому <laughs> з миру по нитці голому сорочка, як то кажуть. Ну і так, переходжу до вишиваночки. Ось така вишиванка була в мого сина. Це він ходив у ній в початкову школу. Я навіть не пам'ятаю, до якого класу, чи то до третього. Ось так. Тут воно все гарненько сходиться. Ось те, що я говорила, це на такій, якась ниточка вилізла, на такій заготовці було вишито візеруночок, рукавчики вишиті. От. І знайома мені пошила, тому що в мене руки трішки не з того місця ростуть щодо шиття. Мені е- <laughs> така була гарна вчителька, що вона мені відбила всяку охоту шити. Я, можливо, б і шила, але допомогли. Ось така була у нього вишиваночка. Зараз, звісно, це зовсім для маленького хлопчика <laughs> ця вишиваночка, але вона є. Звісно, в неї також є різні нюанси, тому що використовувалась досить-досить активно. На всі свята тоді дуже часто ми одягали, тоді ще не було ніяких коронавірусів. Кожне свято, то день української мови, то день писемності, то день чогось там, і весь час потрібно було йти у вишиваночках. Тут ось робили такі е, закльопочки, ставили такі, ну, одним словом, якось так. Навіть пам'ятаю цю ось штучку, ось зараз я вам покажу. Я її просто тут зв'язала, тому що в одному з останніх разів, коли він одягав її, то <laughs> він її так затяг, що ми ледве її, в общем, одним словом, прийшлося її розрізати. Ну, бо дитина не могла вистромити голову <laughs> назад. Було й таке. Так, ось така у нас вишиваночка. Відносив її вже, так. І зараз покажу чоловікову. Ось чоловікова вишиваночка. Це у них був такий family look. Навіть є фотографії, але я не знаю навіть, де вона. Це, мабуть, ми ще фотографували, ще тоді телефони були без камер таких, звичайні були, кнопкові. І ми, мабуть, фотографували на фотоапарат. Якщо я постараюся знайти, звісно, фото, але не обіцяю. І ось така у нього, це тут також така сама е, техніка, тобто я вишивала на полотні і мені знайома вже вшивала. Це у нас з нею був бартер, я їй там щось в'язала, вона мені вишивала, ну, не вишивала, а шила. Ну, якось так.
Також рукавчики вишиті. І тут, як ви бачите, я також зашивала біленьким, все зашито. Тобто не лінива вишиванка, я їх називаю лінивими там, де не зашито, а тільки вишито цим, ну, кольоровими ниточками. Ниточки тут у мене звичайні акрилові, хотілося такого чогось яскравого. В, у візерунку, з якого я вишивала, тут були ниточки чорні і червоні. Я, як ви бачите, замінила, ну, не знаю, колір трішки не передається, темно-бордовий колір і е, червоний. Ну, у мене було таке рішення, мені так захотілося, я так зробила. Ось так. І ось вони вдвох, ці дві вишиваночки. Family look такий.
Ось така дончина вишиваночка була. Вона зараз, звісно, також на неї вже маленька. Також вишивала її на канві, все зашито білими ниточками. Такі кетяги калини. Мені дуже подобається вишиванка, коли є ось така калина на ній вишита. І в мене в планах нову вишиваночку також вишивати з калиною. Але, на жаль, поки що я не знайшла цікавого такого візерунка, цього повторяти не хочу.
І так, дівчатка, переходжу до того процесу, яким я займалася в даному спільному проєкті. Хто за мною слідкує, то в попередньому моєму відео у магічному кубику я показувала свої просування по даній вишиваночці, так як я її брала з собою в гру «Магічний кубик». І з тих пір пройшло не так багато часу, буквально ще тижня не пройшло, і я, ну, на жаль, не встигла до закінчення даного спільного проекту доробити, до, до завершити дану вишиваночку. Я навіть не пам'ятаю, на якому етапі я її розпочала. Мабуть, це була спинка тільки. Та, мабуть, так, я вишивала цілу спинку і переходила на рукавчики. Не пам'ятаю, дівчатка, чи я зашивала перед, мабуть, білим зашивала я перед, і потім спинку і рукавчик. Ну, я вже не пам'ятаю, можна було б подивитися, але е, подивитися своє відео перше. Але, чесно, я не пам'ятаю, з чого я там його розпочинала, свою роботу в цьому спільнику з цією вишиваночкою. І що я маю на зараз? На зараз я маю ось, зараз вишиваю ніжно-блакитною ниточкою. Ось тут уже в мене зашито нею, тут ось ще не зашито, ну, одним словом, половинку рукавчика і можна буде зашивати біленьким. Ось так я просуваю потрішку. Ну, на жаль, часу не вистачає, процес досить дрібненький, очі заморюються, руки заморюються. <laughs> Ну, якось так, але мені вже хочеться, хочеться якнайшвидше її завершити. Я, в принципі, хотілося б, звісно, до завершення проєкту завершити, але ну, це не така велика необхідність, яка мені зараз необхідна, тому я вишиваю в своє задоволення. Ні за ким не гонюся, нікуди я не спішу, ні на які призи <laughs> не претендую. Просто займаюся справою, яка мені подобається, і надіюся, що результатом буду і я, і чоловік, і оточуючі будуть задоволені. Хоча оточуючі, можливо, дуже так і не будуть звертати увагу на це. Але, ну, хто знає, що це, як це, то зверне увагу. Хто не знає, проходить хай мимо. Так. І на іншому рукавчику також дошивала ниточку, <laughs> щоб не витягувати з голочки, і прошила ось таку рядочок такий. От такі у мене невеличкі просування в даному, ну, хоча я не скажу, що це невеличкі просування в даному спільнику, це просування досить великі. Чому вони досить великі? А все тому, що дану вишиванку я придбала ще, мабуть, перед коронавірусом. І це було, мабуть, в дев'ятнадцятому році, якщо я не помиляюся, або все-таки в двадцятому, не згадаю. І виш... Та ні, мабуть, таки в двадцятому я її придбала. І вишиваю, це все щось вишиваю. Ну, я не скажу, що я постійно її вишиваю. Я її е, в момент якось в мене вишилася ось ця передня частинка вверх, так, і комірець дуже швидко вишився в мене якось це. А потім чомусь, ну чому, я вже говорила в якихось відео, ну, можливо, нові підписники слухають, тому також буде цікаво. Чоловік у мене трішки схуд, і вона на нього виявилась завелика. І в мене оце якось так, знаєте, <laughs> тормознуло, скажімо так. Я відклала цей процес, і потім уже восени, у дві тисячі двадцять другому році, восени я вирішила, що буду таки просувати. Це в мене вперше така ситуація, що я от роботу якусь розпочала і її не довела до логічного завершення протягом довгого часу. Так, в мене, якщо там, наприклад, в'язані вироби, щось таке з ними стається, що ну, не йдуть вони мені, знаєте, тоді я їх просто розпускаю і далі я нічого вже не роблю. З ними перев'язую взагалі новий виріб. А з вишивкою, ну це ж не так, що розпустив та і все. На жаль, тут так не вийде, тут треба доробляти. <laughs> От я е, намагатимуся якнайшвидше завершити даний процес. І, звісно, я вам покажу.
Якщо буде можливість, навіть покажу на чоловікові, але ну, не обіцяю цього. От, тому обов'язково покажу готову роботу, коли її довишиваю. І мені хочеться, дівчатка, дуже хочеться, надіюся, мене ще хтось підтримує, продовжити даний спільний проект, тільки ради того, щоб втілювати свої мрії в життя. Адже я придбала собі сукню під вишивку і блузку під вишивку для доньки. Тому я хочу ці два процеси також розпочати. У мене вже є деякі ідеї по візеруночкам, хотілося б їх якось втілити в життя. Ой, але поки я не завершу цю вишиванку, я не хочу, я навіть ниточок ніяких не купувала під ті процеси, тому що якщо я куплю, то я, можливо, щось розпочну. <laughs> Але ні, я хочу це завершити, тому що це робота досить така дрібненька, досить така е, трудозатратна і часу, багато часу займає вона. Ну, але нічого, я отримую задоволення від цього процесу і кайфую, коли в мене вже е, намалювався візеруночок. От, дивіться, начебто там так, е, <laughs> тут пусто, а тут уже густо. От якось так. І мені це подобається, я від цього отримую величезне задоволення. Надіюся, і ви отримали задоволення від того, що були разом з нами в даному спільному проєкті. Тому я біжу вишивати, біжу обдумувати, який же мені подарунок придбати для одного з учасників даного спільного проєкту, адже я являюся спонсором в цьому спільному проєкті. І думаю, що мені тижня вистачить, щоб передивитися всі відео і комусь зробити невеличке свято. Я надіюся, що це буде для них свято. Ще не обдумувала ніякого приза, нічого не вибирала, навіть не знаю, за що зачепитися. І часу, чесно кажучи, не було походити по офлайн-магазинах, щоб щось подивитися. Хоча от останнім часом я помічаю, що в офлайн-магазинах дуже і дуже важко щось обрати, тому що його просто немає що обрати. От якось так. І на цьому буду з вами прощатися. Говорю вам до побачення, до скорих зустрічей. Надіюся, все-таки, що я вам покажу готову роботу колись. Всього вам доброго, пока-пока!